Дебют буває лише раз, і я хочу пройти цей рік до релізу публічно. Я Ліза, письменниця та блогерка, і я створюю соціально-політичне фентезі «Голоси вирію». Це історія з шістьма точками зору. Король, аристократичне подружжя, їхній син і дві простолюдинки. Три дорослих, три дитячих. Головний герой тут не одна людина, а все суспільство. Це роман про те, як травми минулих поколінь формують теперішнє, як рішення предків відлунюють у долях дітей. Тут є атмосфера Гри престолів без надмірного цинізму і щось від Гаррі Поттера, але діти тут не рятують світ. Вони просто живуть у світі, який для них створюють дорослі. Зазвичай автори ховаються до релізу, я вирішила інакше. Моя попередня дата виходу перше грудня дві тисячі двадцять шостого року, тож попереду дванадцять місяців роботи. І я не хочу проживати цей шлях у тиші. Мені страшно. Страшно не встигнути, страшно не дотягнути до того рівня, якого прагну. Але я хочу пройти цей процес чесно і разом з вами, без фільтрів і прикрас. На сьогодні в мене вже написані три чернетки, третя пройшла бета-рідерів, і після їхнього відгуку я повністю переробила структуру. сімнадцять розділів стало сорок. Зараз я працюю над четвертою чернеткою. Є намальована мапа світу, яка піде в книгу, є перші ескізи обкладинок, ще не фінальні, але вже конкретні. І я точно знаю, що книга вийде в трьох форматах: м'яка А п'ять, тверда Б п'ять з ілюстраціями та електронна версія. Спочатку я хотіла видати роман у першій половині двадцять шостого року, але зрозуміла, якість важливіша за швидкість. Тому перше грудня – це мій орієнтир, і цей рік стане відкритим шляхом від чернетки до готової книги. Щомісяця я показуватиму один із етапів створення: редагування, роботу над ілюстраціями, фіналізацію карти, дизайн обкладинки, коректуру, верстку, підготовку до друку, пакування, бюджет ай сі бі ен і електронку. Увесь процес від ідеї до примірника, який можна тримати в руках. І так, якщо щось піде не так, ви побачите це теж. Це чесний експеримент, і я хочу бути відвертою. Я роблю це, бо хочу, щоб українське фентезі звучало гучно, щоб у нас були свої великі епічні історії і свої автори, які не бояться бути амбітними. Тож підписуйтеся, щоб стежити за цим шляхом і бачити, як народжується книга.